Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 8 травня, і сьогодні продовжуємо читати восьмий розділ Діянь апостолів. Сьогодні історія з Филипом та ефіопцем певним. Послухаємо цієї цікавої історії. Тими днями ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань, іди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази. Він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, євнух з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колесниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Филипові: «Підійди і пристань до цієї колесниці». Филип підбіг і почув, як він читав пророка Ісаю, і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я зрозуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Филипа, щоб увійшов і сів біля нього. А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває уст своїх. У його приниженні відмовлено йому в суді. Хто розповість про рід його? Бо життя його забирається із землі». Обізвався євнух і сказав Филипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Филип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. Євнух каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» І наказав зупинити колесницю. Вони обидва війшли у воду, Филип і євнух. Він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Филипа, і євнух більше не бачив його. Їхав він своєю дорогою та радів. Ось до Филипа промовив Дух Господній, наказує йому йти на дорогу, яка з Єрусалима до Гази, так звана Віа Маріс. Шлях, дійсно, яким їздили каравани і так далі. І там на цій дорозі якраз в сам обід, можна сказати, коли жара найбільша, якраз на колесниці пересувається ефіоп, один урядовець ефіопської цариці Кандаки. І він читає книгу пророка Ісаї.
Важливо, що ця людина походить з Ефіопії. Тому що пам'ятаєте, що в книзі Буття писано, що в раю, з якого Бог вигнав наших прародителів Адама і Єву, що в раю було чотири ріки. Дві ріки ідентифікують як Еуфрат і Тигр. А дві інші кажуть, ну, там є різні варіанти, що це може бути, наприклад, Амазонія чи інші, ну, великі ріки світу. Але римський хронікар Йосиф Флавій, який записує історію євреїв, у першому столітті він жив, на прохання <clears throat> чи на наказ римського кесара, пише єврейську історію. Коли відкрив книгу Буття, він прочитав, що назва цієї ріки Гіхон, і вона тече через землю Куш. І для Йосипа Флавія Гіхон — це просто інша назва річки Ніл. А країна Куш, кушити — це ефіопці для євреїв. Тобто це було місце, де колись був рай, мабуть. І дійсно <clears throat> на цій території Ефіопії і сьогоднішнього Судану, раніше це була теж територія Ефіопії, це була могутня держава. Там було розташоване королівство Меруе. Меруе, і коли Филип проповідує <clears throat> цьому дворянинові Слово Боже, тоді царицею була жінка Амінатаре до 41-го року після Христа вона царювала там, Амінатаре, і вона мала таке звання, титул такий царський Кандака. Тобто це реально міг бути і дійсно і вельможа, який служив цариці ефіопській з царства Меруе. Там взагалі в Ефіопії жило дуже багато євреїв. Вони, як віруючі, намагалися хоча б раз в житті бути в храмі Єрусалимському. Здається, що наш герой, цей дворянин, він не є <clears throat> євреєм. Він прибув в Єрусалим дуже зацікавлений, і, напевно, придбав собі книгу пророка Ісаї, читає її. Може, затримався трохи там, перебував в Єрусалимі. І він вертається назад. Треба розуміти, що він прибув дорогу десь відстань 1000 кілометрів. Так як в середньому там 40 кілометрів на день паломники проходили, ну то якби він мусив би майже 20 днів десь мандрувати, подорож була довгою. Ну то що робити в цій колісниці? Звичайно, він читає книгу, читає сувій з змістом книги пророка Ісаї. Треба розуміти, що як він був в храмі Єрусалимському, то він міг стояти тільки на цьому площі для язичників, не міг зайти на територію цього майданчика для євреїв. <clears throat> Здалека дивився на ці обряди, на цю літургію. Він стояв там, де були ці тварини, які продавали, міняли гроші, там просто де була торгівля. Це теж, напевно, йому заважало, так що він таки здалека на це все дивився. Навіть якщо він не симпатизував з євреями, то не міг якби бути там близько. І він прибув до Єрусалима. І Лука пише, що це важливо, що він був євнухом, і це аж п'ять разів згадує, що він був євнухом, підкреслює. І що він боявся Бога. Це важливі дві інформації про цього євнуха, про цю людину. Те, що він був євнухом, означає, що він не може стати таким рівноправним членом спільноти Ізраїля. Людина, яка не має можливості до прокреації, не може стати батьком, вона виключена зі спільноти Ізраїля. Пророк Ісая прирівняв таку людину до сухого дерева, сухе дерево, всохле, яке життя в собі не має. Тому така людина не може брати участі в офіційних заходах, ну і не може стати, звичайно, священником чи левитом. І хоча пророк Ісая, наприклад, називає їх тим сухим деревом, то все ж таки в 56 розділі, з 3 вірша по 5, там каже пророк Ісая, що тим євнухам, які дотримуються моїх шабатів і дотримуються моїх правил, я дам місце в моєму домі, в моїх мурах, дам їм ім'я краще за ім'я моїх синів і дочок, дам їм ім'я вічне і, ну, на постійно. Цікаво, бо це така революція трохи. Пророк Ісая каже, що критерій буде не фізична, якби, здібність бути батьком, але критерій Божого вибрання і благословення — це любов до Бога, віра в Бога і послух Богові. І саме бачимо, цей євнух може бути символом такої духовної смерті. Є в церкві люди, є в світі багато людей, які не можуть бути духовними батьками, бо не мають в собі життя, не знають Бога, не мають в собі Духа Божого. І вони трохи так, як цей євнух, шукають відносин з Богом. І говорить цей текст нам, що ти можеш навернутися, що для тебе є життя, що Дух Святий може тобі дати життя, і ти можеш давати життя, давати життя, запліднювати. І це є теж образ євангелізації. Бачите, коли ми розказуємо іншим про Бога, ми їх запліднюємо духовно, вони відкриваються на Бога, вони мають в собі життя Боже. І так в перших століттях часто в отців церкви теж цей образ вживається, що ми маємо духовно запліднювати, тобто давати життя. Ні? Филип дає життя цьому чоловікові, привів його до віри, дає йому хрещення. І він пізніше, цей євнух, іде до свого дому, і він щасливий, він радіє, він життя знайшов, сенс життя. Да.
Він симпатизує, напевно, з євреями, да. Але не став прозелітом. Прозеліти — це були язичники, які прийняли єврейську віру. Да. А ті, якби, була теж така спільнота тих, які боялися Бога, так їх називали, тих симпатиків єврейської віри. І це були люди, які були відкриті на єврейські традиції, на єврейську віру, але її не приймали, тому що просто не хотіли, це були в основному чоловіки, тому що треба було, щоб стати членом вибраного народу, треба було пройти дуже неприємний дію обрізання. І бо жінок, прозеліток, тобто які приймали віру єврейську, було більше, чоловіків менше, тому що якби, ну, ця практика обрізання, вона якби чоловіків зупиняла, тому вони були більше такі симпатиками віри єврейської, ніж реально такими, ніж тими, хто виконує правила єврейської віри. Звичайно, він був і ще євнухом, тому він не міг стати прозелітом, прийняти віру повністю. Що нам говорить це оповідання? Те, що неможливо було для фарисеїв, неможливо для віри єврейської, воно можливе для християнина. Ти можеш стати членом вибраного народу. Для тебе є царство відкрите, для тебе є помешкання на небі. Бог запрошує тебе до справжньої віри. Ось це радість цього євнуха, який їде додому, до своєї країни, там, певно, розказує всім про Бога, має бути нашою радістю сьогодні. Дякуємо за ласку віри, за те, що хтось нам передав віру, що ти сьогодні чуєш цю катехезу і можеш Бога прославляти, що ти знаєш Бога, знаєш, ким є Ісус Христос, наш єдиний Спаситель. Як це чудово! Просто радіти своєю вірою. І маєш собі життя, давай це життя, не будь євнухом, не закривай для себе цього. Поділись цим життям. Хай інші люди теж мають цю радість, яку має в собі євнух, який їде вже дорогою. Ні? А для Филипа це була велика радість, щастя неймовірне, що він комусь міг розказати про Ісуса. І хай буде в тебе радість апостола Филипа, євангелізатора, діакона Филипа. І хай буде в тобі радість цього євнуха, який Знайшов справжнє життя. Цього вам бажаю сьогодні. Гарного дня. Прославляйте Бога, радійте вірою своєю. Амінь.